Пам'ятаєте її?
Ми живемо от в модульному городку.
Я маю дуже да, складну хворобу.
Сьогодні ми йдемо до неї в гості і спитаємо, як змінилося в неї життя після виходу першого ролику. Ну що, мої бойові майстрині, як ваші іграшкові війська?
Ой, живемо, живемо, живемо
Війська
Вже підкорили
потихоньку.
ось поповнюються.
нові ринки?
Потихоньку, так.
Доброго дня. Як себе почуваєте? Бо я пам'ятаю, що іграшки це добре, але головне ж здоров'я.
Я встала. Я встала. Я можу ходити по своїх справах і на кухню.
Боже мой.
Боляче, але я борюся з цим. Ну, на К Т там і справи не дуже. Двох хребців майже немає.
Oh my God.
З'їла їх пухлина.
Це гарна новина, що ви стало. У вас тут купа іграшок, просто не, нереально.
Ой.
Скільки їх тут.
А ось, бачите, ось така є, але ж я
Вам іграшки допомагають встати?
допомагають.
Помогли трохи ті продажі? Вдалося зібрати хоча б частину на лікування?
Дуже багато людей, дуже багато людей замовляли іграшки.
Які гарні люди в Україні живуть.
Дуже гарні люди, таких навіть ніде немає.
Що у вас змінилось тут у вашому будинку? Чи все по-старому?
Та все по-старому.
Як переносите жару?
Дуже, дуже погано.
Що снідали сьогодні? О, салати. Що далі робити? Є ідеї, як масштабувати, чи зараз більше сили йде на лікування і побут?
На лікування в мене ще є три хімії попереду. Дуже вдячна людям, які мені допомогли, і завдяки їм я майже і встала.
Напевно.
Я отримала від них таку душевну доброту, що я, я не можу передати це так навіть словами. Дякую вам, люди, дякую за те, що ви такі гарні
Люди добрі, ви знаєте, що ви зробили? Ви людину просто із лежачого положення зробили сидячою і майже бігаючою, і майже бігаючою.
і ходячі, так.
Як вияснилося, їм не вистачає трохи грошей на лікування. У них дуже велика загрузка по тому, щоб виготовляти ці іграшки. Знаєте, сама ситуація того, що їм потрібно ці іграшки робити, бо якщо вони не будуть їх робити, вони просто загинуть. Просто хвороба їх з'їсть. А лікуватися треба. Треба пройти три хіміотерапії, і після цього буде результат. Давайте ще трошки допоможемо їй тим, щоб не просто купляти ці іграшки, а просто від щирого серця допоможемо їй, щоб вона пройшла ці три хіміотерапії.